Місто готується до зими. Мер Чернігова Владислав Атрошенко особисто контролює процес. Котрий тиждень в міській раді проходять розширені наради, на яких комунальні служби, енергогенеруючі підприємства докладно звітують про готовність кожного об'єкту до зимового сезону. Ось і цього разу у вівторок йшлося про підготовку міста до холодів.
Запас угля на сегодняшний день составляет тридцать три тысячи тонн. Согласно заключенным контрактам и подписанным графикам поставок, на начало отопительного сезона планируется накопить угля семьдесят шесть тысяч тонн, как требуют нормативные документы. На сегодняшний день все плановые работы, которые начаты, идут в графике, срывов по графику нету. И на начало отопительного сезона на сто процентов ТЭЦ и персонал будут подготовлены к несению диспетчерских заданий.
Окрім крупних енергогенеруючих компаній, опаленням осель чернігівців займається і підприємство «Чернігівгазспецсервіс». В його підпорядкуванні дев'ять будинків, чотири бюджетних організації та один об'єкт комерційного призначення. Міський голова звернув увагу, що тарифи цього альтернативного підприємства такі ж, як і у облтеплокомуненерго і ТЕЦ.
Так а в чем э, тогда есть смысл существования крупных генерирующих компаний за счет отъема нагрузки э, и дает выше тариф? Я просто не понимаю смысла.
Суть вопроса, в общем-то, заключается в том, что у нас тариф по бюджету остался еще не пересмотренный с того года. Так? Вот. И на сегодняшний день даже еще неизвестно, какой он должен быть по факту, потому что по населению решение исполкома действует, что мы такой же тариф имеем, как Теплокоммунэнерго, а по бюджету на сегодняшний день только-только, может быть, сейчас можно сказать, что стабилизировалась цена на газ. Мы намерены сейчас подавать как раз на рассмотрение тарифа.
Акцентували увагу і на підготовці до зими житлового фонду міста. Керівники комунальних підприємств Деснянське і Новозаводське, десятого і тринадцятого ЖЕКів зазначили, що більшість запланованих робіт виконана, в під'їздах замінені двері, заклеєні вікна, утеплені комунікації в підвалах. Продовжують ремонтувати покрівлі. На дев'ятиповерхівку на Гончій вісімдесят чотири звернули особливу увагу.
Вона знаходиться у плані реконструкції УКСа, УКСа, але там е, є певні проблеми із фінансуванням. Я хотів би, м, управління капітального будівництва Чернігівської міської ради буде на цю сесію виходити по перерозподілу коштів стосовно за зекономлені кошти, щоб цю покрівлю можна було включити до плану е, ремонту. Я хотів би, щоб це питання було е, все-таки прийнято до уваги депутатському корпусу, тому що ця покрівля е, дев'ятиповерхівного будинку може не перезимувати. Це дуже проблематична покрівля.
Чернігівці не менш гостро відчувають потребу в ремонті внутрішньобудинкових мереж, що знаходяться під впорядкуванням у комунального підприємства «Новозаводське». Найпроблемнішими є район Шерстянки та Толстого. Труби каналізації там старі і потребують ремонту. В неналежному стані знаходяться і електромережі. Проте до початку зимового сезону ці питання обіцяють вирішити.